Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами намалюємо ось такий грибок теремок. І для роботи нам сьогодні знадобляться пензлики з широким і вузьким ворсом, фарби, вода і папір. Спочатку нам, діти, з вами треба розмочити білий колір фарби. Беремо пензлик правильно, вітаємось з ним і розмочуємо білий колір фарби. Якщо фарба у вас густа, то її заздалегідь розмочувати не треба. Окрім білого кольору, нам сьогодні знадобляться ще різні кольори. Я розмочую червоний, оранжевий, жовтий, синій, коричневий і чорний кольори фарби. І тепер перевіряємо, чи правильно ми тримаємо пензлик трьома пальцями, вказівний пальчик зверху, беремо пензлик над металевою його частинкою. Вітаємося з ним: доброго ранку, пензлик! Набираємо жовтий колір фарби і посередині аркуша паперу, ось тут, у нижній частині, малюємо грушу жовтого кольору. Зверху малюємо дугу і заокруглюємо її внизу. Получилась груша, зафарбовуємо її, не виходячи за контур. Зверху груша вузенька, а книзу вона трішки розширюється. Діти, щоб малювати далі, нам треба, щоб жовта фарба підсохла. Тому я вам трішки розповім про гриби, а фарба тим часом буде підсихати. Осінь дарує нам багато грибів. Якщо погода тепла й дощова, то грибів у лісі сила силенна. Грибочок складається з декілька частин. У грибочка є шапочка, ніжка і грибниця. Давайте краще познайомимось із грибами. Гриби бувають їстівні, ті, що можна вживати у їжу. А ще гриби бувають отруйні, які не можна вживати у їжу. Запам'ятаємо, гриби бувають їстівні і отруйні. До їстівних грибів належить боровик, рижики, підберезовики, вони ростуть під березами, опеньки ростуть навколо пеньків, маслюки, лисички сироїжки і інші. А до основних отруйних грибів належить бліда поганка і мухомор. Запам'ятайте, діти, збирати гриби діти можуть тільки під наглядом дорослого, тільки разом з дорослим. Отже, жовтий колір фарби вже підсох. І подивіться, діти, що ми зараз будемо робити. Ми набираємо червоний колір фарби і ось тут намалюємо похилу пряму лінію. Ось так. З лівого кінця прямої похилої лінії намалюємо ось тут гачок вниз. А з правого, від правого кінця похилої лінії намалюємо гачок вверх. Ми намалювали гачок вниз ліворуч і гачок вверх праворуч. А тепер звідсіль, з цієї точки, ми намалюємо дугу. Гірка вверх і гірка вниз. Получилась шапочка у грибочка. Зафарбовуємо її, не виходячи за контур. Тепер, діти, далі краще буде малювати тоненьким пензликом з тоненьким ворсом. Набираємо коричневий колір фарби і будемо розфарбовувати ось тут і ось тут місця під шапочкою. Зафарбовуємо в коричневий колір фарби. Багато фарби не набирайте, щоб вона потім швидше підсохла. Продовжуємо малювати коричневим кольором. Намалюємо двері. Двері в наш грибок-теремок. У нижній частині грибочка малюємо пряму лінію вверх, дугу і пряму лінію вниз. Зафарбовуємо внутрішній простір. Щоб вхід у грибок був як справжній, спробуйте, постарайтесь намалювати одну половинку дверей темніше, а другу половинку світліше. Подивіться, з лівої сторони я додала більше фарби, а праворуч менше фарби. І двері получились ніби справжні, об'ємні.
Тепер набираємо оранжевий колір фарби і малюємо віконечко. Я намалюю одне віконечко. Ось тут малюю пряму лінію вверх, дугу і пряму лінію вниз. І з'єднуємо лінії внизу. Получилось віконечко. Зроблю віконечко трішки більшим. І нехай віконечко трішки підсохне, а ми поки що білим кольором фарби намалюємо кружечки на шапочці. У нас грибок буде мухоморчик. Чому мухомор? Тому що мухомор – це отруйний гриб, і ніхто цей будиночок не з'їсть. Жити у ньому можна, а їсти – ні. Ось я вже малюю перший кружечок, другий кружечок. Намалюю декілька кружечків. І ви теж, діти, малюйте кружечки стільки, скільки у вас поміститься. Діти, в мене біла фарба не дуже густа. Скрізь білі кружечки просвічується червона шапочка, тому я буду накладати ще один шар білої фарби на кружечки. Зроблю це трішки пізніше, коли кружечки підсохнуть. Якщо у вас біла фарба густа, то вам цього робити не треба. Зараз ми під шапочкою, там, де ми розфарбовували коричневим кольором, ось тут і ось тут, ми намалюємо білі тоненькі рисочки, бо у мухомора під шапочкою білі перетинки. Тоненькі-тоненькі рисочки треба намалювати на коричневому тлі, ліворуч і праворуч. Щоб наш малюнок був більш виразним, намалюємо синє небо і осінню галявину. Набираємо синій колір фарби, набираємо синього кольору багато і зверху, у верхній частині, малюємо небо густо-густо, а потім вже не додаємо фарби, а тільки змочуємо пензлик у воді, і у нас небо у нижній частині получається світлішим, ніж вверху.
Малюємо небо до рівня е, ніжки гриба. Під саму шапочку домальовуємо небо. Праворуч я теж зверху набираю фарбу густо-густо, а потім вже не додаю синього кольору, а тільки розмочую пензлик у воді і розтягую фарбу вниз. І нижче небо получається світлішим. Теж малюю небо під саму шапочку до ніжки грибочка. Бачите, яке небо вверху темне, а внизу вже світліше, світле. Тепер набираю зелений колір фарби і навпаки внизу я малюю галявину густо-густо зеленим кольором. А потім вже не додаю фарби, а тільки-тільки розтягую фарбу вверх. Отже, внизу галявина темніше, внизу темніше, а вверх, вверх я вже фарби не додаю. Трішечки води можна додати, і колір зелений буде світліше. Зверху на шапочці гриба намалюємо майже останній осінній листочок. Він, діти, може бути жовтого, оранжевого кольору. А якщо вам захочеться, ви можете намалювати навіть не один листочок, а декілька. Один на шапочці і декілька ще й летять у повітрі. А може, листочок ще й у травичці вже упав і лежить. Я намалюю листочок жовтого кольору і додаю трішки оранжевого кольору. Справжній осінній листочок. Тепер чорним маркером трішки-трішки треба навести контур. Ось тут нижню частину шапочки грибочка треба навести чорним кольором. Якщо маркера немає, це батьки можуть допомогти дитині зробити тоненьким пензликом. Наводжу контур віконечка, віконечко вже висохло. І подивіться, ліву частинку зліва, ліворуч віконечка, я роблю контур товстішим.
Горизонтальну паличку малюю і паличку вертикальну. Получилось віконечко. Наводжу контур дверей і маленьку чорну рисочку намалюю ручку на двері. І з одного боку на кружечках я теж зроблю чорний контур. Так кружечки будуть виглядати більш виразними. І тепер намалюємо травичку, намалюємо її різнокольоровою. Вона буде і зеленою, і жовтою, і оранжевою, бо ми малюємо осінь. Діти, малюйте рисочки різної довжини, і короткі, і довгі. Це травичка, осіння травичка. І рисочки малюйте у різні сторони. Чорним маркером або чорною фарбою намалюємо димар. Ліворуч від шапочки малюємо чорний невеликий довгий прямокутник. І з його лівої сторони малюємо ще зверху прямокутничок малесенький. На відстані від нього зверху малюємо трикутничок, теж чорного кольору. І з'єднаємо трикутник і прямокутник трьома рисками посередині, ліворуч і праворуч. Димар готовий. Діти, ось такий малюнок в нас сьогодні получився. Грибок теремок. Придумайте, хто буде у ньому жити. Діти, я впевнена, що і у вас вийшли гарні, яскраві, красиві малюнки. Я з нетерпінням чекаю фотографії ваших малюнків. А на сьогодні усе. Дякую за увагу!